Улюблена книжка.
Е, колобок.
Другу дію вона не пережила, Джульєтта красиво вмирала. Чувак її такий вивів, каже, ну видаляй все, негайно.
Там підійти, не знаю, вдарити його, плюнути.
Який якось накурився і вирішив, що він великий автор.
Завіршовані — це класичний театр.
Завіршовані – це класичний театр. І хто такий взагалі Франка? Що це?
Це Франко.
Він явився. От глядачі недопустимі.
Нетиповий подкаст.
Вітаємо вас на нетиповому подкасті «Завіршовані». Мене звати Анастасія, Настя, це...
Привіт.
Маринка.
Хто ти, Оля?
Я художник, режисер анімаційних фільмів. Публіка шикарна.
Да.
Е, трошки актор, режисер, постановник,
Акторка фемінітиви Маринка.
акторка.
Це?
Да, да.
Поетка?
Нет, прикинь, не поетка, але я є тут.
Неочікувано, неочікувано.
Е, я читаю, вмію читати.
Уявляєш?
Прикинь, читаю прям з маличку, так що.
Улюблена книжка.
Е, Колобок. Дуже рекомендую.
Ну, драматичний, драматичний твір.
Драма зашкалює.
Хотіла б поставити <laughs> коли-небудь Колобка як режисер.
Е, да, в такому, знаєш, стилі, як Тім Бертон робить, там колобок буде таким клубком бігати, на того зайця стрибати, він там всіх буде пожирати. Обов'язково треба буде зробити.
Добре.
Е, ну, я тут, бо, е, бо я люблю візуалізувати те, що я думаю. І я думаю, що це буде цікаво тут спробувати все зробити, і хтось скоро да й побачить це все. Пані, хто ви?
Я вчителькиця, я поетка, я навіть не знаю, хто я ще, ну, в майбутньому акторка, походу. <laughs> Якось так сталося. Е, людина? <laughs> Ні, не людина. Режисер сказала ні. Так, ну що, перейдемо до першого питання.
Да.
Озвучте нам його, пані Марина.
Питання до тебе. Як, на твою думку, поєднується вік швидкого контенту та драматургічні паузи?
Цікаве питання, враховуючи, що він вже це робить, поєднується е- якимось чином, хоч не завжди вдало, е- не завжди людям вдається висидіти в театрі до кінця цієї їхньої драматичної паузи в швидкому житті. Е- нещодавно, хоча як нещодавно, десь рік тому я була на виставі «Співай, Лола, співай», і мене вибішували молоді люди, які прийшли із...
Угу.
<laughs> Це що за звуки? Коротше, да, була на виставі «Співай, Лола, співай», і молоді люди, ну, там, жінка і чоловік сиділи поруч зі мною, і буквально всю першу частину вистави вони сиділи і обсуждали, як же все затягнуто. Можна було зробити коротше, чому вони оце так довго це роблять, на що вони оце тянуть. Ну, другу частину, другу дію вони не пережили, тому я дуже рада, що вони пішли після першої.
Буває. Це в мене з три товариші Франка було. Я першу дію ледь відсиділа. А, ну і та сама ситуація з Отелло. Але думаю, ладно.
Яко, якої?
Отелло, що в Українки, да. А, я відсиділа першу дію, думаю, ладно, подивлюсь, що далі, чисто із-за того, що, знаєш, купила квиток, треба подивитися, фінал він може змінити там враження. Ну, воно в результаті так і сталося, і мені сподобалось, але, е, да, видно, що е, сама п'єса була написана набагато-набагато раніше, ніж зараз вибудоване наше сприйняття часу.
Угу. Ну от ми ходили до домашнього огнища теж в Лесі, і дівчата теж казали, що перша частина була затягнута. Мені було все шикарно, я сиділа, насолоджувалась.
Ну, театр знайде свого глядача.
Ну, друга була дуже динамічна частина. Мені іноді здається, що більш динамічна частина завжди якась, ну, саме друга чомусь. Так.
Ну, розгортання сюжету.
Так сюжет же зав'язується фактично в першій частині.
Ну, окей, він зав'язується, а потім антракт на якийсь такий...
Якісь епічні ноті.
Епічна нота, десь там зверху вже розвиток подій має бути. І тут тобі антракт.
Ну, от Ромео і Джульєтта, воно було обидві частини такі діяльнісні. Що перша частина, що друга, я пам'ятаю, що це було довго.
Це нещодавно...
Особливо було дуже невдало купувати в перший ряд ліворуч квитки, тому що коли Джульєтта красиво вмирала, протикаючи себе кінжалом, я бачила тільки камінь <laughs> і голову Джульєтти.
Да, буває, до речі, режисери якось намагаються, е, режисери-постановники розмістити декорації так, щоб воно було красиво. Іначе дивляться з усіх сторон все видно, але бувають такі нюанси, що воно дійсно... Це, е, боже, вистава рутину.
Дев'яте вечора.
Да, точно.
Дуже, теж дуже довго.
Е, от, до речі, от, до речі, її я якось нормально подивилась, але мене бісило те, що я якраз сиділа по правій стороні, там були ці свічки.
Класично.
Я думала, що в мене косоглазія буде в якийсь момент. <laughs> Вони прям бісили. Але от, до речі,
Сиділа ліворуч. Теж.
ну там краще, наче.
Ми ж говоримо про ліворуч моє, коли я стою лицем до сцени, правда?
Да, і моє праворуч так само. Да. Е, це, до речі, я нещодавно була на Море Океан в театр на Печерську, я їхала з думкою про те, що це буде ну, десь півтори-дві години, мені потім кажуть, ну вона йде три. Я така, ну ладно. Але насправді воно дуже швидко пролетіло. Це, напевно, одна з небагатьох вистав, що я б теж по відчуттям сказала, що вона коротша. Тобто затягує.
Сицилійські лимони були дуже короткі за відчуттям, да?
О, да, Карпенко.
Хвилин сорок п'ять як урок. А, блін, хотіла ще спитати, як тут ставишся до того, що зараз розфоршують е, такі медіаплатформи, наприклад, як Драмокс, і вони роблять записи театральних вистав. Можливо, це посприяє якимось чином нашому сучасному типу цьому кліповому мисленню, дозволити собі сидіти на виставі вдома, а не шуршать пакетиком.
Конфеткою.
Да.
Насправді це дуже круто, бо, е, як я знаю, за кордоном це використовують часто якийсь європейський театр, наприклад, вони роблять записи свої. Е, я не знаю особисто, не користувалася цими платформами, як воно там працює для перегляду, але е, знаю, що воно таке є, і для нас теж це прикольно, бо можна переглянути вистави, які були десять-двадцять років тому, і навіть банально актор може сам на себе подивитися, зрозуміти, що як в нього було. А, ну і, в принципі, дуже цікаво. От в мене є така нездійснена мрія подивитися Лолу на лівому березі, але її вже там немає.
Так.
Питання, як я можу переглянути повністю всю виставу?
На лівому березі.
Да, ну, ну може записи якісь...
Пані Тамара Трунова, будь ласка, <laughs> поверніть Лолу на лівий берег.
Якісь вони є фрагментами? Будь ласка. А, тому це класно, але е, має бути розуміння, що все одно, навіть якщо це театр і він хоч і знятий і перетворений вже на екранне мистецтво, mm-hmm. все одно це залишається театр і це просто відеозйомка. Тому е, це не має перетворитися на те, що це буде якийсь такий окремий жанр, е, типу фільму, але знятий з одного разу.
Угу. До речі, є е, театральні вистави, які прям, типу, одразу знімалися. Це в карантин, здається, робили театр триста шістдесят, чи якось так він називався.
Мгм.
Е, це як дочірній від театру на Подолі було, і вони робили якусь виставу, яку вони прям одним кадром знімали від початку до кінця.
Да, я теж е, пам'ятаю, що таке було. І насправді не тільки вони. Але чомусь саме в ті моменти це мене якось відганяло, і я думала, да ні, я взагалі не хочу не дивитися, ні йти на ту виставу. От зараз розумію, що ну ладно, ладно, <laughs> думка змінилась.
До речі, ставишся до е, того, що люди дістають свої телефончики в театрі і починають записувати.
Це я така.
Я така теж, але ну, в цілому.
Дивлячись, на що ти це робиш. Якщо ти прийшов з метою зняти це і запостити кудись в інтернет, або зробити сам рекламу цього театру, вистави, окей, тільки давайте без звуку, без спалахів і так, щоб це нікому не заважало, бо не раз буває, що біля мене хтось сяде, який знімає просто з усіх ракурсів, і тут хочу, і тут, і давайте я на вас залізу і встану. Ем, ну, таке. Ем, якщо ти йдеш дивитися виставу, і ти хочеш там вийти і сказати, о, да, я побачив цю виставу, то це, на мою думку, буде лише тоді, коли ти дійсно сів і подивився, переглянув повністю. Ем, типу, я не знаю, я знімаю зазвичай моменти, якщо я знаю, що я хочу з цього зробити коротеньке відео як рекомендацію для когось, і я можу його змонтувати, але все одно там буде тих відео дуже мало, і можу попросити там друзів, які теж знімали з інших ракурсів, донакидати. Або е, якщо я там не вперше на виставі, я її до цього дивилася, зрозуміла, що вона мені дуже подобається, я хочу от окремо якусь сценку е, зняти. Це, це, це від шмалів Silence to Silence ходжу чисто заради однієї сценки.
Да. Ну, я просто думала про це, і от в Лондоні у них, в принципі, не дозволена зйомка. І mm. у мене якось знайому виводили з залу під час антракту, вимагали, ну, навіть просто зловив чувак, який спостерігав за цим всім, вивів і змусив її видаляти. Тобто все, що вона там не знімала, бо вона не почула оголошення, вона запізнилася, типу, прийшла, дістала телефончик, вирішила познімати, і чувак її такий вивів, каже, ну, видаляй все, негайно. Ну, у них до цього дуже таке ставлення.
Ну, да. Теж про це чула, знаю, але... Е, ну, давай будемо чесними, багато людей викручуються з цього і все одно якось десь знімають. Але там прям сувора заборона, і це вже, напевно, сприйняття того, що ти щось порушуєш.
Вони, до речі, не знімають. Ну, насправді, е, якщо так подивитися, то, по-перше, вони за цим дуже слідкують, а по-друге, якщо ти відкриєш TikTok, чому наш, наше кабаре так залетіло? Тому що в них, в принципі, не прийнято знімати, і тут вау!
Не знімали.
З'являється, типу, купа відосів з кабаре, і вони просто офігівають, що люди щось назнімали в театрі. Дуже мало, насправді, відосів з Бродвею, з лондонського, умовно кажучи, Бродвею. Бо у них там деякі вистави спільно показують і в Лондоні, і в Нью-Йорку.
Ну, так. У цілому ти маєш рацію, але а, я не знаю, я все одно не трапляла на деякі відео. Але ж кажу, це вже е, автоматично сприймається як порушення чогось. А в нас,
Я знаю, що у них просто більше правила є декілька таких відосів, які саме вони знімали. Ну, тобто вони спеціально...
ну, сам театр, ну, і це теж, да, буває.
Е, ну, тут таке ще, знаєш, дивлячись, яка вистава, от як нещодавно Уривський поставив е, правило, що після третього дзвоника не можна. Якщо хтось скаже... Алілуя, <laughs> нарешті. Якщо хтось скаже те, що от на моїй виставі заборонено діставати телефон і знімати, от прям заборона повністю, то е, тоді воно теж буде сприйматися, як ти щось порушуєш.
Зараз на лівому березі йде ж вистава, з цією виставою щось не так. Вони купили права на неї. Дуже класна вистава. Я так сміялася, напевно, не сміялася на жодній виставі, так як на цій виставі. Вона дуже крута. І в них заборонена зйомка під час вистави, в принципі, взагалі. Тому там теж бабуськи відловлювали всіх, хто хоч щось зняв.
Кожен, кожен театр, ну окей, більшість театрів намагаються зробити оце оголошення, що там не знімайте, будь ласка, нічого не треба, ля-ля-ля, але ну, хто, хто там це слухає?
Я знаю одну людину, яка виправдовує, каже, ну це ж, ну, типу, професійна фототехніка, нею знімати не можна, а от на телефончик це інша справа.
Ну, е... да, до речі, воно в деяких моментах так і працює. Е, якщо я не помиляюся, таке правило воно в метро є. Що там заборонена відеозйомка, але телефон це не вважається відеозйомкою. Щось таке. Може, з театру це теж, але е- просто це має бути оголошено не так, щоб прозвучало і прозвучало, а от конкретно стосувалося або цієї вистави, або це було правило розповсюджено на весь театр, і е- адміністрація, працівники також приділяли цьому увагу, а не так, що сказали, і на цьому все. Типу, його так ніхто і сприймати і не буде, тому...
Так, як, в принципі, з будь-якими правилами.
Да.
Як на твою думку, що важливіше, подача чи сценарій?
Це хороше питання. А, насправді, я думаю, що подача набагато важливіша. А, сценарій, він має бути класним, має бути добре розібраний і так далі. Кажу, як режисер, який пише сценарій. <laughs> Але подача набагато важливіша. А, я не знаю, це добре чи це погано, але воно просто от чисто з моїх спостережень так вийшло, бо є... Е... Я їхнє ім'я або назву каналу не згадаю, але якщо хтось знайде і зможе вставити, було б дуже добре. Коротше, є два е, хлопці, вони чи американці, чи британці, коротше, щось там таке. Е, вони е, зробили свій канал, де роблять відоси в стилі перформансів. Там, наприклад, вони просто підіймаються сходами, вони там лопають кульку, ще щось там роблять. Е, і люди дивляться ці відоси і думають, о боже, це ж, напевно, там щось означає, таке-таке. І всі ж, ну, перформанс, ну, звикли, що це ж буде щось таке.
Авангард, сучасне мистецтво.
Ну, намагаються щось докопатися, а вони е, Кажуть, що в них ідея в тому, що вони роблять аби що без сенсу. Вони це роблять вообще, ну, типу, знаєш, поклав руку, все. Ви думаєте, що там сенс? Його там немає. Але вони роблять настільки велику подачу, що люди підписуються, слідкують, намагаються розкрутити це все. Е, і так само е, сценаріями може бути взагалі нічого такого особливого. Е, наприклад, не знаю, там дівчина прокинулася і підійшла до дзеркала. Ну, написали. І там будуть розписувати, вона підійшла, там сонечко світить, в неї там гарний настрій. Але ти читаєш і думаєш, ну окей, я поняв, на що ці описи по сто п'ятдесят рядків. А можна це е, класно подати, як вона встає, починає там, не знаю, танцювати, купа елементів з тою тканиною, як вона там м'яко кружляє, якісь ефекти пододавати. І вже людина дивиться, бо це красиво. Ну, а по суті, сценарій там нічого такого не було. І це можна розширити до будь-чого. Тому таке. Зараз, коли я подаюсь на різні фестивалі або покази зі своїми роботами, завжди цікаво переглянути, хто виграв, хто не виграв в тому чи іншому конкурсі. І я помітила, що зараз ем, частіше потрапляються роботи в переможцях ті, які дуже е, гарно е, візуалізовані, які дуже класно підібрані. Е, я не знаю, банально мем якийсь вставити, і воно буде сприйматися зараз більш якось е, вау-ефект, ніж е, щось спокійне, де пересказали, монотонно розказали все те саме. Ну, це так, по, по якомусь грубому прикладу, напевно. От, але сценарій він теж важливий, не можна зробити ні про що і скидуватись на те, що глядач буде сприймати просто картинку і скаже, мені це дуже сподобалось. Він все одно потім відійде, емоції впадуть, він буде осмислювати, а що я побачив, а не як я це відчував саме в той момент, і буде розуміти, взагалі це цікаво чи ні.
Mm-hmm. Тут, тут я з тобою погоджуся в тому плані, що сценарій і подача, вони, на мою думку, мають бути на одному рівні. Принаймні намагатися. Тому що сценарій ні про що, про те, що як хтось сидів і їв бутерброд дві години, ну, типу, ну окей, їв. У мене є історія, не пам'ятаю, мені хтось з моїх знайомих розповідав про те, що у них був друг, який якось накурився і вирішив, що він великий автор. І сів писати історію. І написав історію, прокинувся зранку, і такий сідає, думає, блін, я написав вчора шедевр. Зараз я його прочитаю, і це буде щось, ну, неймовірне. Я отримую за це Нобеля, отримую все просто, що можу. З усіх нагород, і він сідає читати, а там написано «шкурка банана». Вона така жовта. І всю сторінку він просто писав «шкурка банана». Вона жовта.
Геніальний твір.
Геніально, я би почитала. Це як книжки, знаєш, зараз випускають там, де мяу-мяу, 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 мяу-мяу.
Або, да, книжка «Не читайте цю книжку», да, я всю книжку «Не читайте цю книжку».
Да-да-да, але люди купляють. Їм це цікаво.
Там. Або розумні думки, да, відкриваєш, там пуста книжка. <laughs>
Там. Питання до тебе. Дуже цікаве питання. Різниця класичного театру і театру завіршованих.
А, ну, в плані, як віршовий театр, там, де вірші, і театр класичний. Окей, скажи мені, будь ласка, назви найвідомішого драматурга у світі.
Шекспір.
Як він писав? Він писав віршами, правильно? Це і є класичний театр. Найкласичніший з усіх, які тільки можна уявити. Це Шекспір. І поезія. Все. <laughs> Завіршовані – це класичний театр.
Завіршовані — це класичний театр. Скоро.
Уже. Уже, уже, уже класика.
Актори Франка будуть казати, що до нас зразу. Класичний театр.
І, і, хто такий взагалі Франка? Що це? <laughs> Да?
Прям навпроти побудуємось. Не блокуйте нас, будь ласка. Це жарти.
Зате в Лесі майже завжди є квитки. Я там купую. Це мій театр серця. Люблю їх. На правах реклами, амбасадорка.
До речі,
Скажи мені, будь ласка, як інтегрується анімація в вистави?
У. А, я е, колись робила десь рік-два назад е, анімацію для Івано-Франківського лялькового театру. І це для мене було вообще перший experience. Привіт. <laughs> Це Франко.
Франко! Він явився.
Нетиповий подкаст.
Нетипово.
Франком.
Викликали духа Франка.
А, так от, е, рік-два назад я робила анімацію для е, Івано-Франківського театру, лялькового театру. Це було вперше в мене experience взагалі працювати саме анімацією для театрів. І е, я, напевно, тоді в той момент задумалась, що, боже, реально вона ж існує, але на ній акценту як, як такого прям немає. Зазвичай анімація — це в першу чергу хтось скаже якісь мультики, потім вже, може, там кліпи підуть, е, реклами і так далі. А там дійсно, там треба було банально зробити фон для персонажу. Основне дійство, воно відбувалося в них завдяки грі ляльок, акторів. От, але е, все одно воно дуже доповнювало, там був свій певний сюжет, і я так задумалась. А, я, я не знаю, може я помиляюсь, але я була е, на Дуже мало яких виставах, щоб там теж були анімації. Прям така найяскравіша серед усіх моїх побачених — це на піні днів, коли з'явилася ця голова, і вона почала говорити. Ну, це, по суті, анімація. От. Е, вона просто може сприйматися скоріше як монтаж, як відео, але ну, це, це теж анімація. Так що це, це насправді прикольно, що театри якось зараз намагаються комбінувати екранне мистецтво, театральне мистецтво, взаємодіяти. Єдине, що дуже зараз хочеться спробувати зробити от щось таке, чого ще не було, якось показати взаємодію дійсно екранну і м- анімації, і театру якось більш глобально, щоб вони були от всю виставу на рівні йшли, п'ятдесят на п'ятдесят, і не могли взаємодіяти е, окремо. От цікаво, щось таке буде колись спробувати. Да. Що, на твою думку, допустимо в виставах, а що ні?
На мою думку, на виставах недопустимі, як сказала Даша Лісіч нещодавно в своїй поезії, блядачі. От блядачі недопустимі.
Крапка.
Так, тому що ну, це люди, які приходять і вважають, що в них вартість квитка входить абсолютно все. І пожерти, і потрендіти, і поперебивати акторів, які на сцені. Я, ну, це, це просто жахливо напов... А ще запізнитися. Запізнитися і пройти по всім. От їх я б не допускала. А так, в цілому, можна все. Навіть, не знаю, ну... Що?
Це в мене нещодавно.
Ну, діти, які кричать, ну це теж можна віднести до цієї категорії. Ну це все до глядачів.
Але це залежить вже від батьків, чому вони взяли цих дітей, чому вони не заспокоїли і так далі.
Е, я чула історію про те, як ну, да, хтось мені розповідав, що вони були в театрі на Лівому і сиділи на поганій дороги. Ти була на цій виставі?
Да, було.
Ага. І пам'ятаєш там одну зі сцен, коли... Є. Ми, ми зрозуміли одне одну. І там сиділа сімейка, е, мама, тата і дитинка. Хлопчик, напевно, років шести. І на ці... вони сиділи всю виставу. Все було, ну, типу, вони сиділи, дитина дуже спокійна була. І на цій сцені вони просто не витримали виставу і пішли.
Там попередження є за вік, якщо не помиляюсь, так що...
В цілому, мені здається, що якщо є попередження за вік, то треба якось трошки фільтрувати, куди ти дитину ведеш. Одна справа, якщо ти ведеш її на якусь дитячу виставу в театр юного глядача, а інша справа, коли ти проводиш її на таку важку виставу, як «Погані дороги».
Ну, я, як з точки зору режисури, режисера, мені здається, от я нещодавно розмовляла з деякими знайомими, які навчаються на акторському, і от е, в них зараз якраз оцей момент experience у з різними режисерами, різними театрами, де себе взагалі як знайти правильно.
І от ми теж говорили за те, що допустимо, недопустимо, і ми дійшли думки, що в цілому от режисер, він же може час від часу казати, я тобі дозволяю все. От головне, залишайся в ролі, але роби от все, що хочеш. Але, мені здається, є один єдиний нюанс – це ем, не перейти межу до глядача. От, наприклад, ти взаємодієш, там ламаєш четверту стінку, якось е, співпрацюєш з глядачем. Ну ти ж маєш право там підійти, не знаю, вдарити його, плюнути, але ж ти не будеш це робити, бо це ненормально. Хоча тобі сказали, роби все, що хочеш. Ну, типу, для мене от такі речі якісь вже недопустимі, вже якісь табу.
Місяць тому була на виставі «Звір» в театрі Лесі.
Там таке було.
Ну, справді всі так подумали.
Там глядача били.
Просто актор сидів в залі з самого початку. Ну, ніхто не, не просек, що це був актор. Mm-hmm. Е, ну, я то зрозуміла, що то він був, тому що я акторів то знаю візуально, як вони виглядають. Ну, він сидів. І тут якийсь певний момент е- герой Дениса Капустіна, типу, піднімається нам повз нас по сходам, сідає і починає палити. Типу, курити айкос.
Uh-huh.
І він сидить, щось курить, і йому починає цей чувак робити зауваження, типу, що ти робиш? Якого фіга? І він його починає лупцювати <laughs> у відповідь, коли вони там один одного зачепили. Типу, це було дуже жорстко, тому що багато хто не...
Ну, окей, але вони актори. Вони грали.
Багато хто не відсвітив, що це були актори.
Е, ну, вони, по суті, грають між собою, вони знають одне одного, коли де зупинитися, там нюанси людини, але от якби це був реально глядач, ну...
Ну, якщо це глядач, це одна справа, якщо це глядач, ну, типу, <laughs> про якого ми говорили до того, я не знаю, ну, типу,
Ну, такого трошки десь.
можна дати підпотиличника. Це трошки.
Закрить десь ящик, тоді, подальше, накричать. <laughs> Можна. Я дуже була рада з тобою поспілкуватися, було цікаво почути твою думку.
Я сказала твою.
А, дякую всім.
Так прекрасно було.
<laughs> Так приємно.
Бо ми з тобою щодня не говоримо, називай. Ні, ну щодня не говоримо, ладно.
Да, будемо сподіватися, що нас театр Франко не заблокує і не запам'ятає.
В тому випадку є театр Лесі Українки.
Є театр завіршованих, в першу чергу, так що, Настя, як тобі не соромно? От тобі за це і не платять. <laughs> На відміну від мене.
Блін, ти відкрила мій секрет, от чому мені не платять, бо я запроданка. Бо я запроданка.
Це засланий казачок з театру Лесі. Ой, все, я ухожу. Все.
Театр Франка я теж люблю. Хай вони зроблять толстовки нормальні.
Театр завіршованих, точка, все. Спасибо, пока.
Дякуємо за, за те,
Дякую, що ви були з нами. Дякую глядачам.